2 січня 1916 року за григоріанським календарем відкрилася остання футуристична виставка 010, на якій Малевич уперше показав свої супрематичні роботи, зокрема знаменитий чорний квадрат на білому тлі. Саме чорний квадрат справив сенсаційний ефект. Супрематизм не залишався незмінним. За декілька років він еволюціонував від чорного квадрату, цього абсолютного нуля, до циклу білого на білому. А вже у 20-ті роки Малевич поширив свою філософську систему в прикладній галузі. Малевич був художником, без якого сучасне мистецтво було би зовсім інакшим. Він радикально вплинув на філософські основи усіх абстрактних, безпредметних напрямків у мистецтві. І це стосується не лише мистецтва, а й всієї естетики, яка нас оточує сьогодні. Тож я був зовсім не здивований, хоча й приємно потішений тим, що Сільпо та Лавка традицій запустили особливий арт-проект на підтримку фільму «Малевич». Їхні крафтові продукти нині в упаковках, натхненних роботами українського митця. А якщо придивитися, то на них можна навіть помітити полотна самого Малевича різних періодів. Тож нині відвідувачі Сільпо, купуючи крафтові соки, соуси, чаї, сири, меди і ще чимало смакот, можуть дізнатися, що в творчості Малевича було місце не лише для супрематизму, як ми всі чудово і так знаємо, але й для, наприклад, примітивізму, якось на цій роботі «Аргентинська полька» 1911 року, про що ми дізнаємося, уважно подивившись на сік червоне всередині, або й для імпресіонізму, про що залюбки нам повість соус сацебелі.